Формування патріотизму, відповідальності за долю нації і держави прописано у національній програмі патріотичного виховання молоді, яка затверджена Кабінетом міністрів України. Саме тому двадцять дев'ятого січня, у День пам'яті Героїв Крут, у Державній гімназії імені Костянтина Ушинського пройшла виховна година, присвячена цій даті. Учні восьмого класу Державної гімназії підготували ґрунтовну розповідь про події, які відбулися на залізничній станції Крути двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час наступу більшовицьких військ на Київ. Декламували вірші, а також підготували літературну виставку. Школярі залюбки поділилися з нами своїми враженнями від заходу.
Я дізналася більше про цю страшну трагедію, про Крути, тому що ми зараз у восьмому класі не вивчали ще такого про цю страшну звістку, про Крути. І тому мені було дуже цікаво прослухати цю інформацію і дізнатися ще більше для себе.
Ці хлопці дуже сміливі. Я думаю, що вони хотіли жити, вони не хотіли собі такої долі, але так вийшло, що вони воювали і гідно загинули.
Мені сподобалось те, що наші, о, наші студенти ці роки показали нашу єдність, те, що ми можемо стояти за себе, за свою свободу, те, що ми повинні боротися за краще майбутнє. І не, не потрібно боятися, нех-, боятися ворогів, нехай вони будуть більше, старші, але ми ж все-таки є єдині, ми зможемо все подолати.
Патріотичне виховання підростаючого покоління є одним з головних напрямків виховної роботи кожного навчального закладу району.
Ми повинні вивчати уроки нашої історії, ми повинні доносити ці уроки до молодого покоління, виховувати молоде покоління в дусі патріотизму і любові до своєї країни. На цьому наголошує президент України, це є політикою держави. І саме тому сьогоднішні заходи і проходили в навчальних закладах, були охоплені різні категорії дітей, це від молодших школярів і до старшокласників.
Діти – майбутнє України, саме їм розбудовувати нашу державу завтра. Тому свою історію, її трагічні сторінки вони мають пам'ятати.